Кавалерочка, зараз буде одне дійство.
Я лежу на ліжку, дзвони, бензопилуй до мене. Що за хазарів?
Коротше, кавалерочка, мені треба, щоб тут було все красиво, щоб я тут постелив траву, газончик, все як має бути. Перед тим треба з*** всі дерева. Поки дід п'яний сказав добро легеньке. Він завтра, як проснеться, він охує, але то вже буде пізно.
Я не знаю, пацани, я
Чуєш, слухай, треба то все з***.
і о, різав і щ**ці. Я то зараз не буду проти розборку, я знаю, що то буде. Зараз одна яблуня впаде, я вже з патиком буду бігти. Йо.
То твій колега.
То ти тут живеш, а я хапаю, блядь.
Йо, давай заводи, теж не де там в кухні.
І мені по дорозі коло відлетить. Нахуй.
Давай, Льодь. Все.
Дай, дай, кажи, дай ще яблуню.
Чуєш? Чуєш? Та там дід же йде.
А ку... ти хапати то
Добре. Бажай. Люкс.
Файно? Я нічого під ноль мені.
Чуєш, то дід же.
Поки бензин є, ще зараз до сусіда підемо.
Льоня, е, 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 е! Чуть-чуть вище.
Дальше. Вишня.
То як вище?
Ти то газон робиш, чи ти що робиш?
Льоня, демон, Льонь! Вище, то все одно буде трактор.
Кінцева, що ще кажи?
Та дай подумати.
Хуй в ряд.
А ні, то і ні.
Я ще смію.
Тримай.
Ну та де ти те, ти ні, так?
Давай, Леонід. Саду нема. Чуєш, ти би ще таке, ти певно щось не копив.
А? Ну та ще роботи пару грам, що ти хочеш?
Я то думаю, ти такий спильчивий.
Я вже йшов спати, я збудив.
Та вже пілка щось.
Що ви мене припліти?
Чекай, що воно там?
Йо, Льоня зробив зразу же. Мінус.
Дальше.
Дай подумати.
Дома треба брати і різати, ти будеш зараз, бо я їду додому.
<laughs>
Я гілку триму, не нервуйте мене, дід.
Пішло. Туди, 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 туди.
Куда?
Та сильніше.
Ти окликав від себе, а не на себе.
Та від себе то один попробуй.
Так, сили маєш, бабка до мира.
Ти такий слабий.
Самому то тяжко.
Ще десь звідти з твого подвір'я. Іди якусь гандбольну команду з дівками.
Від...
Зараз бензопила яйці на два.
А подивіться. Льоня, все.
Не будеш фасад свій.
Саду нема.
Але файно зато.
Що зараз то?
І що, і чертка тобі, так?
Що ж це за таке півлітра ще положено? Я що на риск?
Але завтра твій п*** діда.
В ближайший місяць не приїжджаю, блядь. Я його блокую в телефонній книзі. Хай.
Але ж видніше все стало.
А що ти, хлопчику?
Ви слідкуйте за тим порядком, має бути цікаво, ні?
Я думаю, буде що. Думаю, так, блядь.
То, що запланували, має бути. Так, кавалерочка, зразу за собою сліди замели. По одному дереву. О, все позачищали, все скоренько. Там йде зачистка другого дерева.
Що?
Да?
Я ти є,
Підсобний, давай! Що там підсобний?
О, диви, яка купа вже вийшла. Знову треба буде думати, як грузити її.
Завтра буде вивезти, правда? Кавалерка, добре, що в мене Льоня такий кінтуха є, що завжди позвонив. Любим ділом приїде, скоренько то все зробить, що треба. Тому що він весь удар бере на себе. <laughs> Дід до мене не кричить, він кричить на нього.
Та так би я кажу, вивозили сміття ще. Ну, я ну ступив ногою, він зразу до мене з газами на блатні педалі. Тем буш бульбу підгуртав, каже, я що тут живу?
<laughs> Коротше, Льоня, треба, що твоє.
То?
Та.
То ні, то ми лишаємо, то молоденька.
Коротше, всі дерева.
У мене клікуха хірург, розчленяє все.
В натурі?
А я?
Твоя яблунько лише молоду.
А, то шкода, наше молоде, наше життя не виділо.
Кавалерка, отак я мусив виходити з ситуації. Коротше, поки в дідулі днюха дід це накачав, треба використовувати момент, бо не дозволяв мені різати. І він казав, мені можна врізати те, що там ззаді хати, коротше, є. То я то поки що лишив, <laughs> бо то можна в будь-який момент зрізати.
Конечно.
А тут він не дозволяв, то я поки не бухий, я то все скоренько чик-чик-чик, під ноль.
Да, диви, брателло, який бур'ян остав.
Лишив його два молодих деревця, от його два, а все остальне. Так що, кавалерочка, буде красота, я думаю, не?
По-любому, брателло, тут буде ляля.
Пишіть, чи у вас теж такі є старі вперті, чи ні? Бо тому що інакше я все не можу домовити. Поки він якраз був під газом, я то все мусив зачистити. Завтра проснеться, буде льонім. <laughs> Ще саме головне, кавалерка, щоб завтра він не отримав інфаркт. То треба буде завтра тримати телефон на швидкій, якщо щось. Бо він, то знаєте, як то є? Ну, то бабка садила, то брат садив.
Сюда ті дерева.
Сюди ті дерева. Коротше, то зараз що зачистимо. Нам головне зрізати, ні? То все головне зрізати.
Так. Та зачистимо так.
Зачистити вже пізніше, ми вже його назад не приклеїмо, все.
По-любому.
Тому що зараз там ті всі вишні позрізаємо і буде красота. Кавалерочка, другий день нашої роботи. Без перебою, так?
Дивись, що позасили, все, що росло, що родило, що. Кінець.
Я давай, я буду то тягнути, бо ще лишився кусок, щоб зараз на, на той не впав.
Кінець в ту сторону.
Давай.
Ти, ти.
Чуй, тримай забор там зразу. Тримай забор!
А?
Тримай забор там зразу. Щоб не уїбав забор.
Ти ще до пльонку, степ зажувало.
<laughs>
Тіней, помагай.
Так тримав шнурок, що аж шнурок порвав. Коротше, Льоня ріже знизу. І будемо зараз туди пхали цілу.
Та, ну але ви, але ви пхайте, а не пій.
Давай, ріж!
Ай, Кілометри лишив.
Почекай, зараз будемо пхали. Ріжемо вище, кавалерка, бо так тут трактор буде все ковшом разом з кореєм здирав.
Давай. Що, чи, ну, де ще пхаєш, ти слабак вже віці.
Давай, ра! Люкс?
Пали, ні?
Ну а як?
Та блін.
Скинули. Дивіться, яка хата чорна від тих дерев.
Я тебе перетру.
А.
Що ще зробиш, три я.
Чорна, бо треба все зрізати, бо тому що потім все кидає на хату.
Та, то грибок, то ще вже бригадиром понабирав, а позамовляв, вже їде сюди кучу людей.
Та?
То зараз буде ти не встигає їсти варити.
<laughs>
Хлопче, блядь.
Моцно, брат. Да.
А дід це дивиться. То страшне, каже, ти то садив, весь.
Ой, як віщі гарно. Ти аж ті розвиднули на подвір'ю. А ще двічі яка стіна чорна через ті, курва, яблука і грушки, блядь.
Штепочу, я ще дивиш під ноги.
Засосало.
Йой, ну яру.
Та ні, не достав.
Йой, тягни рібку, тягни.
А диви.
Щас дитина ще покалічила. Ти німче, як ще дивиш?
Йоп твої, диви.
Що, курва, якийсь. Ну, де сереш, там і падаєш?
Е, то не гамно, то болото.
Ну, ну що за правила безпеки? Та за, залатай тоді робити, нам залий опалубку. Ви порядок в хаті вмієте навести чи ні?
То сусіди.
Ну, ж я тобі ще раз повідаю, я на вашому подвір'ї роблю, що я хочу. А, є, квітка! Квітка! Є, що, п'ять тисяч з тебе.
Льоня, вріжся того.
А тобі вріжу ту песку.
Пацики знову приїхали допомагати нам, бляха, на машині. Загружають то все листя. Там ще є молода кавалерка, зараз покажу вам. О, молода кавалерка працює. Люкс. Отак. Так що, кавалерочка, працюємо, працюємо. Подивіться, яка тут чистота вже. А ну, максимальна реакція. Е, буде красота, певно, ні? Я думаю, що да. Практично від нашої роботи вже то, що залежало, то вже все. Отака буде поляна.
Хлопаки, дивиш?
Ну.
А я от його люблю сам більше. Воно ще його молоде, воно вже жилку має, щоб він ту копійку заробити, розумієш? А не ходить по підворотням чи ширяє. Молодці, дивись, таке може ти хочеш дати заробити, ні?
Ну.
Хочу по кілька років? п'ятнадцять літ, люди, п'ятнадцять літ.
То файно, молодці.
А ви старі бики зробити.
Я коли пишеш, дай, дай, Льоня, дай гроші.
О, ходиш, не просять, а прийшли і заробили одне з другим.
Ну. Так є. Так що одна ходка вже майже ціла, ще то буде на другу ходку. Нам треба зробити порядок.
Ми свою вже роботу зробили, тепер пацани роблять свою.
Кавалерочка, тепер робимо порядки ще в другій шопі. Приймай. Старі двері палим.
Не кидай їх.
Вважай! Вважай!
Ай, та не кидай, кажу.
Вважай!
На, Льонь, приймай, на.
Палим то все. Бардаки ті. Дивіться, все в мишах.